Сьогодні ви будете мати можливість таку, знаєте, поринути у казку різдвяну, створити своїми руками таку частинку Різдва вже. Будете готувати їжу традиційну, будете обов'язково дізнатися, чому це відбувається. Тобто це така можливість для вас самим приготувати і на святу вечерю вдома допомогти батькам так само і сказати, що я навчилася або навчився в Карітас робити ось це, ось це. І чому готують узвар, чому готують кутю.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!